Шукайте їх на складах на продажі. Так про спиляні дерева по вулиці Просвіти у Полтаві висловлюється полтавець Віталій Іванович.
Шукач на Алмазній дорога.
Вважає, тут зрізають гарну деревину.
Я не знаю, під яким контролем це спилюється, але я бачу, це заготівля дров іде. Нелегальна. От таке в мене враження. Бо зовсім молоді дерева вони спилюють.
Замість спилу дерев потрібно більше їх садити, говорять полтавці, бо невдовзі можна побачити не місто, а пустелю.
Більше спилюють, чим сажають. Я взагалі не пам'ятаю, коли в нас їх сажали. Ну, не бачу, ні по новостях не показують, нічого. Якщо цвіти висаджують весною, там, де дивлюся, із Зеленбуда, то дерев я не бачила якось.
В кожному місті в Полтаві також треба їх більше садити, чим спилювати. Ну а якщо дерево аварійне, його треба спилювати, але бажано більше садити, щоб Полтава й залишалася найзеленішим містом України.
На підприємстві декоративні культури кажуть, зрізають аварійні дерева та гілки. Роботи почали з 7 ранку.
Працівники видаляють аварійні дерева, зокрема каштани. Роботи виконуються за дорученням управління житлово-комунального господарства на підставі складених актів, які підтверджують аварійність і потенційну небезпеку цих дерев.
На даний момент видалили 4 каштана і одну липу. От. Після обід будемо видаляти надалі. Тобто всі дерева, які мають отаку позначку, вони всі відмічені, тому що дерево, по-перше, що старе, по-друге, вже неоднократно відривалися гілки.